Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. У студії Марія Шепель. Ми продовжуємо працювати для вас, інформуємо, аналізуємо, пояснюємо. Далі про таке. Військова доктрина України, як вона впливає на війну? У Львові стартує конкурс соціально-культурних проєктів. Хто і як може виграти грошовий грант? Кількість вимушених переселенців в Україні зростає. Як вони облаштовуються у Львові? Бойовики втрачають контроль. Трасу Артемівськ-Дебальцеве та селище Логвинове уже контролюють українські військові. Терористи не припиняють вогонь і відмовляються відводити важку техніку. Незважаючи на те, що з неділі 15 лютого на сході України оголошено перемир'я, про яке домовилися у Мінську на тристоронній зустрічі. Про те, що зараз відбувається в зоні АТО, далі в сюжеті.
За ніч кількість обстрілів на передовій таки зменшилася, кажуть військові, але про повне припинення вогню ще рано говорити. 15 разів за ніч ворог атакував українські сили. Загалом хлопці пережили понад 25 нападів. Тепер бойовики зосередилися на Дебальцевському напрямку. Там вогонь взагалі не припинявся. Стріляють з градів, артилерії, мінометів і гранатометів. Бойовики усіма способами намагаються захопити Дебальцеве. В місті знищили міліцейські відділки, почалися бої за вокзал. Ніхто з мирного населення та правоохоронців не постраждав.
Під вогонь артилерії та мінометів потрапили Попасна, Санжарівка, Чернухіно. Тричі ворог завдавав ударів з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» по самому Дебальцевому. На Луганському напрямку за ніч терористи двічі обстріляли Новотошківське з «Градів» і один раз селище Золоте з мінометів. На Донецькому напрямку бандформування вели мінометний вогонь по Опитному та поблизу Донецького аеропорту. На Маріупольському напрямку злочинці обстріляли Широкіне.
І хоч на Луганщині відносно спокійно, місцеві ще не оговталися від попередніх потрясінь. Населені пункти залишаються без світла та газу, у Щасті 27 багатоповерхівок досі без тепла. В містах та селах залишаються сотні людей, які надіються, що мир таки близько. Не вірять же у спокій українські військові, кажуть, попередні домовленості від останніх нічим не відрізняються.
Уже было перемирие, но все равно они стреляют. И то, что они говорят, что мы стреляем по городам, это неправда. Потому что это их снаряды, и они сами стреляют по своим городам вот этим. А потом говорят, что это Украина.
Попри оголошене перемир'я, яке Путін скріпив своїм підписом, постачання зброї і техніки з Росії тільки продовжується. За добу на кордоні через пункт пропуску Ізварино із сусідньої країни зайшло 12 БМП та 54 вантажівки з боєприпасами.
Вдали слышно выстрелы, взрывы, и это По нашим позициям, по украинским. Разрывы или миномета, или гаубицы, которые прилетели в сторону нашей позиции. Там в той стороне стоят наши позиции украинской армии. Ну нет, с нашей стороны пока не слышно выстрелов. То есть и мы тоже не открываем огонь и надеемся на то, что будет соблюдаться перемирие.
Тож поки наші хлопці готуються ще до однієї ночі миру. До слова, від початку припинення вогню 15 лютого бойовики обстріляли українських військових 164 рази.
Пані Ольга з болем слідкує за подіями на Сході. Жінка вважає, підписувати будь-які домовленості з бойовиками – це принизливо та безрезультатно. Ольга Миколаївна певна, цей конфлікт вже не можна вирішити мирно. А починати бойові дії потрібно було ще тоді, коли анексували Крим.
Мені здається, що це просто було дуже принизливо. Агресор не має давати якісь, ставити умови.
Львів'янин Маркіян вважає, що мінські угоди нічого не вартують. Чоловік запевняє, Україні потрібно надіятися лише на себе, а не чекати на допомогу чи підтримку інших країн. Він впевнений, що припиняти обстріли бойовики не будуть, а тим більше відводити важке озброєння.
Я взагалі вважаю, що наше керівництво України веде неправильну політику, бо, як не раз показав досвід, з росіянами підписувати договір не вартує навіть того паперу, на якому написаний цей договір. Так що
Пан Володимир сподівається, що домовленості будуть виконані, проте каже, впевненості мало. Рішення про перемовини чоловік вважає раціональним. Каже, що зараз Україна повинна триматися за будь-яку можливість вирішити конфлікт.
Якщо це зіграє на руку, це є дуже вчасно буде, тому що треба і полонених визволяти, треба і з кордоном щось створити, але це ще нема такої впевненості. Крок за кроком буде бачити, як Росія буде себе поводити.
А от львів'янка Тетяна мирного шляху врегулювання війни на Сході не бачить. Каже, потрібно озброюватися і воювати. Інших методів, якими можна вплинути на бойовиків, жінка не бачить.
Не раз був режим тиші і весь час порушували сепаратисти. Відповідно, очікувати, що виведуть війська і настане мир, нам не потрібно надіятися. Нам потрібно надіятися лише на себе.
Студентка Юля впевнена, вогонь припинять тільки тоді, коли це буде вигідно керівництву бойовиків. На мінські домовленості дівчина мало сподівається. Каже, все залежить від країни-агресора та її власної вигоди в даній ситуації.
Я думаю, що сепаратистів нема своєї думки. Їм як скажуть, так вони і будуть робити.
Мінські переговори львів'яни вважають малоефективними, адже впевненості, що бойовики будуть їх дотримуватися, немає.
Щоб знати, хто ворог і як з ним боротися, в Україні потрібно змінювати військову доктрину. Громадськість пропонує зробити документ конкретним, а не декларативним. Нинішня доктрина зроблена як калька з радянської, тому не передбачає таких загроз, які зараз має Україна. В умовах війни ми маємо затвердити новий документ, який змінить військову логістику країни.
Нині Україна живе за воєнною доктриною, написаною ще в 2004 році, а затвердженою в 2012-му. Документ списували ще з радянського зразка. Тому ні про ворога, ні про статус країни, ні про взагалі воєнні дії там не йдеться.
Все дуже правильно написано станом на 12-й рік, коли була прийнята доповненнями воєнної доктрини, але далі ми бачимо, що в воєнній доктрині України, що ми займаємо статус нейтралітету. Аналіз обстановки йде такий, що так, у світі є боротьба, змагання за пріоритети, за визначення поліполярного чи монополярного, чи якогось іншого там полярного світу. І в тому всьому от йде боротьба, але Україна має статус нейтралітету. Потім ставка на міжнародне співробітництво, участь в миротворчих операціях. В такому контексті все те, що здійснює сьогодні наш президент і наша держава, ну, воно якось не вписується в ті страшні військово-воєнні ескалації, які ми маємо на сході України.
Ні 10 років тому, коли доктрину писали, ні 3 роки тому, коли затверджували, ніхто не уявляв, що документ виявиться непридатним для користування, що обставини в Україні так зміняться, що матимемо конкретного ворога. І тактику поведінки з ним доведеться кардинально змінювати. Бо в нинішній доктрині немає бачення того, як вести війну. Є лише пропозиція конфлікти вирішувати дипломатичними способами, що не завжди спрацьовує.
Воєнна доктрина, власне, показує, що хоче керівництво держави при веденні війни. А далі, ну, це, скажімо так, хоча це вона і описова, це має бути план щодо дій, що нам робити в тій ситуації. Якщо цього не буде, то будуть прийматися якісь часткові рішення, будуть переводитися центри оперативних командувань з одного в інше місце, будуть існувати, так як на сьогоднішній день в Збройних силах дві академії сухопутних військ.
Експерти переконують, в доктрині треба передбачити стратегічний напрям України – вступ до НАТО. Треба визначити, який досвід територіальної оборони ми перейматимемо, чи то ізраїльський, чи, для прикладу, швейцарський. Про запозичення тактики оборони йшлося ще в коаліційній угоді, яку підписували політики.
До майбутньої військової доктрини мають бути прив'язані, напевно, конкретні закони.
У нас не враховані зараз такі чинники, як виникнення волонтерського руху. Ми не знаємо, що робити з добровольцями, наприклад, якщо юридично, тобто як їхній статус до участі в військовому конфлікті. У нас є добровольчі батальйони і взагалі добровольчий рух.
Документ поки що напрацьовує Міністерство оборони. Його планували представити громадськості ще на початку року. Однак швидше за все доктрина буде готова до кінця року. Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини 2015, другий телеканал.
Та поки на Сході довгоочікуваний мир ще не настав, українці все більше обговорюють можливість введення воєнного стану. Адже і керівництво держави, і політики активно говорять про можливість життя в умовах ледь не повного обмеження, якщо мінські домовленості не будуть виконані. Проте прості львів'яни не особливо вірять в те, що воєнний стан допоможе стабілізувати ситуацію на Сході.
Уже майже рік українцям постійно розповідають про можливість запровадження воєнного стану. Та чи не вперше про таку ймовірність заговорило і керівництво країни. Одразу після мінських переговорів та домовленості про перемир'я Порошенко розповів, що чекає країну, якщо режиму тиші на Донбасі не дотримуватимуться. Про те, що українці мають бути готові до будь-якого розвитку подій, заявляють і в Міністерстві внутрішніх справ.
України я попередив, що нам треба буде у випадку, якщо мира не буде, приймати дуже важке, але необхідне рішення про запровадження воєнного стану. Ще раз наголошую, в цьому випадку воєнний стан буде запроваджений не лише в Донецьку і Луганську, по всій країні.
Воєнний стан для простих громадян передбачає цілий ряд обмежень, як свободи слова, так і вільного пересування. Загалом у цей період всі сили держави будуть спрямовані на те, аби зупинити ворога. Та прості люди не особливо вірять у дієвість таких заходів. До прикладу, львів'янин Йосиф проти воєнного стану, бо сумнівається, що тоді вдасться налагодити всю роботу держави для боротьби з ворогом, якщо і у мирний час політики зі своїм завданням не можуть впоратись.
Україна готова завжди. Починають. Розумієте, вони перемішують в Україні той самий Донецьк, тому що воєнний стан, так як я розумію, то, мені кажуть, на Україні можна обійтися без нього. Чому? Я так думаю. Тому що буде Більше безпорядку.
Інші ж львів'яни сподіваються, що можливість введення воєнного стану швидше б вирішила ситуацію на Сході, хоча й не особливо хочуть жити за військовим часом.
Я вважаю, що потрібно. Думаю, що так. Більше контролю буде.
Я не думаю, що потрібно, тому що він нам абсолютно, я не знаю, чи чимось допоможе.
Ліпше хай буде мир.
Воєнний стан у разі його запровадження передбачає також і комендантську годину, ретельну перевірку речей та документів, а також можливість вилучення особистого майна на користь військових. Та поки можливість воєнного стану в країні лише обговорюють, люди сподіваються, що в державі таки настане мир і обійдеться без обмежень.
А тим часом у Львівській міськраді ініціюють чергову допомогу військовим. У місті стартує конкурс соціально-культурних проєктів. Громадські організації можуть виграти грант за найсміливіші ідеї з розвитку міста, культури чи соціальної сфери. За словами організаторів, цього року допомогти грошима готові в першу чергу волонтерам, які опікуються переселенцями та сім'ями воїнів АТО.
Олена – волонтер та екскурсовод. Одного дня вона вирішила влаштувати для бійців АТО, які лежать у львівському госпіталі, подорож старим Львовом. Після пережитого на війні розвіятися герої не проти. Поміняти лікарняне ліжко на чудопоїзд захотіли понад 20 героїв.
Ми тут недалеко, звісно, ходили біля госпіталя, ходили трошки, дивилися. Ну, гарне місце, старовинне таке, красиве. Ну, звісно, хочеться, як не хочеться. Я колись був у Львові, але я недалеко так, біля, ну, на ЖД вокзалі там рядом ходив. Гарне, красиве місце.
Ми приносили їм книжки і ходили з такою ціллю просто трошечки їх відволікти від спогадів, від того, що вони згадують постійно, те, що вони там пережили. І тому ми якби так трошки з багатьма познайомилися, подружилися. Ми побачили, що хлопці дуже хочуть спілкуватися, тобто, що вони дуже раді, що ми до них приходимо. Ну і якби з'явилися якісь ідеї ще, як ну, трошки вільний час, відповідно, в них є, звичайно, як їх зайняти, чим зацікавити.
Такі ініціативи не залишаться непоміченими, запевняють у міській раді. Кожна громадська організація може подати свої оригінальні проекти на конкурс і виграти грант на суму від 5 до 50 тисяч гривень. Цього року в пріоритеті допомога воїнам АТО та переселенцям.
Можливо, якась організація громадська взяла би на себе надання, наприклад, тимчасового житла. Ну, наскільки нам відомо, на сьогоднішній день деякі організації є, але не всіх ми знаємо і не всі знають, що вони мають на це право. От, власне, ми пропонуємо при реалізації своїх соціально-культурних проєктів таким організаціям звертатися до нас за отриманням підтримки. Тобто ми можемо надавати підтримку на оплату комунальних послуг цього житла, ми можемо надавати якісь там харчування, на якісь продукти харчування придбання, можливо, медикаменти, ну, можливо, ще якісь є потреби, яких ми навіть до кінця не знаємо, якісь санітарні, гігієнічні засоби, можливо, ще щось. Такі статті видатків ми рекомендуємо включати, власне, із такими пропозиціями виходити на наш конкурс.
Найцікавіші проекти у галузі культури, туризму та соціальної політики будуть проспонсоровані. Конкурс триває до 15 березня. Проекти, які претендують на кошти у 20 тисяч гривень, представлятимуть вже на засіданні конкурсної комісії.
Конкурсні комісії засідатимуть окремо по кожному напрямку. Засідання конкурсних комісій є відкритими, так що всі бажаючі зможуть їх відвідати. Так само для проєктів, які передбачають фінансування понад 20 тисяч гривень, передбачено публічне представлення їхніх проєктів. А від себе зазначу, що це доволі цікаво, це фактично конкурс талантів, і дуже часто громадські організації набагато переконливіше показують під час особистого представлення, ніж коли просто викладаються на папері. Якщо говорити про минулі роки, то ми мали більше тисячі проєктів, поданих за 8 років, скільки часу триває конкурс, а з них підтримано приблизно третину, тобто це 340 проєктів.
Вже завтра громадські організації запрошують, аби навчити писати заяву на конкурс. Минулого року із 71 проекту 24 громадські ініціативи отримали фінансування з міського бюджету.
Незважаючи на перемир'я, постріли на сході не припиняються, відтак кількість вимушених переселенців лише зростає. Наразі на Львівщині офіційно зареєстровано понад 10 тисяч осіб. Більшість з них приїхали з міст Донецької та Луганської областей. В область продовжують їхати мешканці Дебальцевого, Вуглегірська, проте можливостей надати їм нормальне помешкання та забезпечити гідне життя обмаль.
Ми розуміємо, що ситуація досить критична. Ми розуміємо, що зараз в країні війна. Ми розуміємо, що певний економічний стан в країні, все ці умови, при яких дуже важко приймати оперативне рішення і керувати цими чи іншими процесами, але це не дає нам право і не дає право, наприклад, представникам влади казати, що ми не можемо нічого робити. Ресурси є, люди є, є проблема, треба сідати за стіл, треба наробляти спільні кроки і працювати. Є приклад інших областей.
Більше про те, як вимушені переселенці облаштовуються у Львові, ви зможете почути у програмі «В об'єктиві» за декілька годин. А тим часом Львівщина на порозі спалаху грипу. У 10 школах області тимчасово призупинено навчання. У Львові ж понад 6 тисяч хворих, половина з них діти. Наразі інтенсивний показник захворюваності у місті становить понад 81% при епідпорозі 90%. Тому медики закликають львів'ян берегти себе.
Дуже важливо, щоб кожен поводив себе в цій історії чесно. Значить, ну, по-перше, треба тепло одягатися, ноги мають бути в теплі. Грип починається з ног. Друге питання. Всім треба якомога частіше в такий період мити руки, тому що інфекція в більшості випадків, ну, в 36 випадках передається через руки. Всі вважають, що повітря-крапельним шляхом, повітря-крапельний шлях на другому місці, на першому місці руки.
Такими були новини вівторка, 17 лютого. Не хворійте і пам'ятайте, наша сила в єдності. З вами була Марія Шепель. Побачимось.
Радіо ФМ Галичина третій рік поспіль дарує файні емоції та незабутні враження в День Святого Валентина. Вже традиційно закохані, які цього дня одружились, ділились своєю радістю в прямому ефірі з численною аудиторією файного радіо.
А ми після розписки зайшли в кафе, нас чекали там наші друзі, і якраз вони сиділи в інтернеті, кажуть: дивіться, ми вичитали в інтернеті новину.
Перші три пари, там сюрприз якийсь. От. Ну і ми зразу вирішили сюди прийти.
Віталій та Роксолана познайомились в університеті і минулого літа по завершенні навчання зрозуміли, що закохалися. Інші молодята Валентин та Олена таємно симпатизували своїй половинці ще у школі.
Я сидів на останній парті, вона сиділа на першій парті.
Я відмінниця, він.
А я той, що хуліган.
І одружитись пара вирішила особливого, символічного дня.
Що я є Валентин, якби мене назвали в честь мого дідуся. І, в принципі, ми так собі задумали, що на День Святого Валентина має бути особливим днем і у нас, і у нашій сім'ї.
У міському РАЦСі зазначають, цього року День Валентина став рекордним за кількістю одружень днем за останні кілька років.
Бум в більшій кількості був в 2009, 2010 році, в 2014 році 60 державних реєстрацій. Я думаю, що цей показник у 2015 році буде найбільшим. Отих 62 реєстрації.
Молодята, які завітали в студію файного українського радіо, також отримали подарунки.
Хотіли щось оригінальне зробити. Зрозуміло, що в день весілля це завжди якийсь такий весільний переполох. І ми хотіли також стати частинкою того весільного переполоху. Ну і тому ми даруємо торт у вигляді от серця, адже це День Валентина, так само романтичну вечерю. Ну і ще багато різноманітних подарунків від радіо ФМ Галичина.
Ти щаслива? Чесно? Ти той торт будеш їсти? Буду. Ну все, давай на мене.
Кохання та поцілунки тільки в ефірі файного радіо ФМ Галичина.